Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогоднішнє відео воно вроді би не по плану, а по проханню підписників і глядачів каналу. Вчора ми знімали про паї, про родючість ґрунту, считали черв'яків, показували вроді як, ну, переглядів мало, а в коментарях пишуть розказати про, про мою сівалку. Значить, це вже в мене другий варіант сівалки ноутільної, яку зробив для себе. Для таких малих фермерів, як я, в яких невеличка кількість землі, це проблематично нанять когось сівалку чи там комбайн, то в основному це буде дорого, бо просять за неудобства, двойну ціну хоч за комбайн, хоч за сівалку. І я вирішив зробити собі свою сівалочку до цього ж тракторця, до свого Т двадцять п'ять. Ага. Названа вона у честь моєї внучки. Усі практично свої агрегати, які я роблю, я називаю іменами внуків. Ну і це на честь Валерії внучки, а лагідно Лєра. Ну, написано хоч і не по-нашому, ну я думаю, читається красиво. Так там і названа і копалка, і сажалка, і сівалка перша була названа. Ну, я її продав, людям ще пригодиться. Ага. Значить, ідея була зробити сівалку, щоб менше робити, на подвід стернівої. Тобто спершу я робив із лапами, щоб вроді би як культиватор, і щоб зразу й посів був, щоб менше було заїздів, і робив її. Ну, трошки вона, ну, получається, не по ноутілу. Ноутілу тоді ще я не знав, а коли вже подивився, як іменно працюють по ноутілу, щоб менше було рихлення, менше вмішательство у почву, і, коротше, тоді вже став переробити. І ще там недоліки були, що самі сошники чи анкера були зроблені із культиваторних стойок, а вони отак були загнуті. І коли я їду, а рештків багато, то воно набивалося солома, і навіть і піднімеш, а воно вроді б як на граблях держиться. Це був недолік тої сівалки, і я тоді вирішив її переробити і зробив отаку. З чого вона зроблена? Хочу розказати, тому що дійсно, дай чого сьогодні вирішив. Думав раніше показувати, як вона працює, щоб прямо у тому у роботі, щоб, ну, а тоді подумав, дійсно, може ще хто за місяць до сівби ще щось собі і зробить. Я теж її, собственно, не, не дуже довго робив, може неділі дві-три, поки ж там те все собрав. Ну, а як є чертеж, це я з голови все і проект, і ідея, все моє, і метикував, те, те, те підтягував, так що воно трошки довше. Ну, а хто побачить, може кому сподобається, то зробить по моєму прикладу, чи ще я і розкажу, які ці ще трошки недоліки. Значить, сівалка анкерна. Зразу вона планувалася під міжряддя, щоб було тридцять, потім два, потім десять, тридцять, десять, тридцять, отак було, через один. А чого так я робив? Тому що сою приходиться бризкати, та і пшеничку ж теж бризкаємо. І жалко, коли е, укатуєш, прикатуєш рослини, ну, вроді би потері ж є, і цього жалко. Значить, я чого зробив? Перший отут був тридцять, а зроблена вона як? Ширина її якраз по краю, щоб захватувала крайній сошничок оцей, іде за, отак як глянуть, він іде якраз за трактором, по краю тракторів. А цей з другої сторони колеса трактора, так і з тої сторони. Значить, у мене так і було. Оцей тридцять, тоді отут було десять, потім опять тридцять, десять, тридцять, десять. Ну так було вісім сошничків. А потім, ну, все одно воно забивається. Стараюся ж робити сівалку, щоб вона була як можна компактніша, щоб, ну, і нагрузка ж менша буде, і заїхати куди угодно, ну, практичніше так. І тоді вирішив два сошника ще зняти і залишити тільки по тридцять. І в мене зараз на шість сош, сош, сошничків чи анкерів, а цих можу поставити двадцять, чи так як я і робив, щоб десять, тридцять, десять, тридцять. Зразу вони були приварені, а тоді я переробив, що можна, можна і двигати, і ставити. Як зроблені, і з чого зараз я зробив ці сошнички, ось на прикладі оцього вони всі, це просто знятий лишній. Значить, зроблений із трубоквадрата двадцять на сорок, троєчка метал. Потім, щоб не так гнулося, я тут ще уварив отаку пластиночку для жорсткості. Унизу зробив отакий подвід лемішка, вирізав із, із ресори. Також спереді наварив ресору, ну, тут ще з армайтом на, на той, щоб іменно цю, де робоча поверхня, щоб, ну, не так знашувалася. Всередині прорізав, воно ж сім'япровод іде звідси заходить і по ньому ж і сипеться прямо під той. Він під наклоном трошки зроблений, щоб заходив у ґрунт. Можна оцю навіть ще вище було. Ну, зараз, як, якби я робив, то оце треба трубу, скоріш за все, робити п'ятдесят на двадцять п'ять. Ну, легше проходить, менше забиватиметься, тому що як велику, приміром, масу, чи там швидше скорость включаєш, то більше і буває, ну, буває, що забивається. Оце можна теж вище е, зробити, бо тому що чи колосочок, ну, буває, щось забивається. Або кинеш отаку землю, що воно встряє, аж сюди забивається. Ну, отак. А чого робив з меншої, щоб менше ж було ґрунту того повреждення, то робив вужче. Ну, а якщо зробити трошки ширше на двадцять п'ять, на п'ятдесят, вона буде проходимость більша, а тут низок можна зузити просто і все. Так само тут передню стіночку я розрізав і загнув, щоб отак подвід насіннячко сюди сипалося під, під анкерок. Оце така конструкція анкера. Значить, що вона?
Ну, трьохточечна навіска, понятно. Тут привод іде от каточка. Я заказав отаких, ну, вже ж воно опит був, чотири вирізали мені круга. Та я зараз навіть скажу, якого діаметра, бо може хто й питатиме. Якого, значить, п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів, грубо говоря, круги. Понаварював отакі тридцять на двадцять. Трубоквадрат теж понаварював. Тут трошки ось, ось тут покажи, є такі розпорочки поробив подвід, щоб він не, не хитався. Ось всередині поварював таке. Значить, привод зірочки це із бурячної, з бурячної сажалки. Вони цепочок сімнадцять міліметрів шаг. А це ж зірочки так. Тут меншенька, п'ятнадцять, кажись. Далі переходить на двадцять п'яту зірочку. Тут же ж теж така ось сама вся гітара, опять з меншої на більшу. Ну, все одно ще в мене великі оберти на, на оцій приводній катушок валу на оцьому. І я, собственно, сію на пів катушки виліта. Ось тут же воно, ну, собственно, це із СЗшки всі сім'япроводи теж зараз покуплялися, виліт регулюється так. І я в основному сію, ну це я сіяв тоді покровні, так вони взагалі почти на самому мінімуму виліт, ну, той катушка робить. А так, аби зменшити ще трошки оберти, значить, сюди, думаю, поставити більшу зірочку, щоб оберти зменшились. Ну, а тут тоді ще можна буде і перекидати потім. А так тільки регулюється в мене, собственно, вилітом катушок висів. Ну, оце, оце таке. З чого зроблено? Також це теж зробив вже ж сам, вирізав такої форми. Та можу показати, тут ще осталося в мене жито, покровне сіяв жито, так воно ще з осені осталося, поставив на той. І отакий зробив ящик, отаку упорочку. Коли засіваю, ось став, це ж вона зараз трошки висить, каточок, покажу, ось як воно ж крутиться, усе це приводиться в привод, і он ще навіть видно, як, як сипе, сипеться той жито. Це ж, ну, а так, так само сію і жито, і той висівається, ось сюди ж випадає. Я ну давай я зараз крутну, так поснімай, як сипеться. Ось потім виставляю ж теж, ну, собственно, і виставляю по обертах кількість насінин, ну, як, щоб скільки мільйонів чи в тому регулюється отак. Значить, каток глибина ще катка регулюється отакими, отакими стяжечками. Купив же ж теж зробив. Він ось на оцьому, ось оська його качення. Цепочок теж зробив, щоб приблизно він, навіть якщо я піднімаю чи уменьшаю глибину, каточок регулює глибину Заробки насіння. Значить, щоб воно приблизно проходив він по цьому, і хоч піднімаю, хоч той він не натягується. Ну, зробив без натяжки приблизно. Ну як, натяжка трошки є, зірочка вперед-назад. Ця теж натяжка регулюється, можна підкладати під ящичок, вона підніметься. І отак натяжка. Ну, може, що той переробляти. Оце отака, така, в принципі, сівалка. Отакий, виходить, у мене комплекс посівний, <laughs> грубо говоря, Т двадцять п'ять. Ну, щоб производительність сівалки я, в принципі, можу за один день посіяти, ну, за світловий день, там, чи з обідом, вже з усім п'ять гектар, без обробітку, без нічого. Я не знаю, чи зможе який другий трактор посіяти, щоб скультивувати, спахати, підготовити ґрунт, як я. Ну, собственно, набагато менше йде і солярки, і робочого времени. І також ми вчора показували, як, я думаю, у увеличується і родючість ґрунту, то що живні, живності дуже багато. Правда, ми вчора думаю, що ж менше, другий раз копаєш, так там черв'яків, ну, дуже багато. А вчора ми просто знімали трошки раніше, ще холодно було, вони поховалися. А сьогодні вже, от з утра, приміром, їх аж і по дорозі лазили у нас. Ну, сьогодні, може, і праздник, тепло Олексія, хто ще празднує, хто по-новому, так що отаке. Отаке сьогодні вирішили зняти відео. Сьогодні в мене з помощником, та і вчора так набагато лучше і обзор. І мене бачать, хто, хто це робив, хто автор, так що можна <laughs> подивитися. Отаке відео. Кому сподобалось, кому корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, не скупіться, це стимулює мене знімати, показувати, розказувати, що я роблю. Ну, а хто бажає бачити більше, підписуйтесь на канал. Так що таке відео. Всім на цьому миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.